Мені 13 минало. Тарас Григорович Шевченко.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Вже прокликало до паю.
А я собі у бур'яні.
Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені.
Тоді так весело молилось, чого так весело було.
Господнє небо й село, ягня, здається, веселилось.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось.
Недовго молилось, запекло, почервоніло.
Мов прокинувся і дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє.
Село почорніло, Боже небо голубеє.
І те помарніло. Поглянув я на ягнята.
Обернувся я на хати, нема в мене хати.
Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого.
Хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина.
Недалеко коло мене плоскінь вибирала.
Волоськом вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Моє лани, гай, сади, і ми, жартуючи, погнали.
І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить.
Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю?
Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим.
Нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Цікаві факти про Кобзаря. Перше. Освіта Шевченка всього два класи, яку отримав у церковній приходській школі. І при цьому він створив найбільш відому книгу української класичної літератури з відомою нам назвою «Кобзар». По-друге, зріст Тараса був 164-46 см, це відомо з формулювання списку батальйонного в Оренбурзі, де проходила служба солдатів Шевченка. Там зазначено, що зріст його був середнім на той час, а саме 2 аршини і 5 вершків. Третє. З підручників ми бачимо Шевченка як суворого кріпацького дядька у простій шапці і кожусі, хоча насправді в ті роки він жив у Петербурзі і вже мав доходи, і тому любив одягатися модно і сучасно. Навіть є факт з записів самого Тараса, що він з задоволенням придбав за 100 рублів плащ Макінтош.
Факти про Кобзаря. Четверте. 15 років так небагато поет прожив в Україні протягом свого життя. Ще коли Тарасу було 14 років, він разом зі своїм паном Енгельгардом виїхав з України, у якого був найманих з дитинства. Потім відвідував зрідка Україну лише як гість. П'яте. У всьому світі існує аж 1384 встановлених пам'ятників.
Українському поету Шевченка. В Україні їх нараховується 1256 штук. Інші монументи нашого Кобзаря прославляють його в містах США, Бразилії, Аргентині, Китаї, Канаді, Литві. При житті Шевченка більше знали і цінували як художника, а не поета.